Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі. Сьогоднішній розклад загальний, не виділяю жодного зодіакального знаку і тема розкладу «Хто ви для свого роду?». Сьогодні будемо говорити про ваших предків, про людей, які уже не з вами, але які завжди поруч, які біля вас. Так, близькі, знайомі, друзі, це все важливо, але пам'ятайте про те, що ваше коріння – це ваш рід, мої дорогі глядачі. І так, розклад, який допоможе відкрити вам себе. Тому запрошую, користуйтеся і змінюйте своє життя тільки на краще. Перша карта. Як бачить вас ваш рід? Це важливо, тому що, можливо, ви чогось навіть в собі не помічаєте. Далі, що у вас відбувається, яка ж у вас там ситуація і чому ваш рід хоче з вами зв'язатися. І третє, що вони вам передають, ваші рідні. А також порада від вищих сил, яку ми відкриваємо в кінці розкладу. І так, перша карта. Хто ви для свого роду? Точніше, як ваш рід вас бачить? Карта показує, що ви працюєте, що ви трудитесь, що ви виточуєте монетки, що ви докладаєте дуже багато зусиль для того, щоб у вас взагалі було життя, щоб у вас було все в житті. Ця карта ще й говорить про те, що вам нічого не дається легко, що все доводиться досягати важкою працею, і кожна ситуація дається вам зовсім непросто. Але з іншої сторони, я вам хочу сказати, що рід ваш розуміє, що ви завжди впораєтеся, що ви завжди пройдете, що ви готові пожертвувати собою заради своїх рідних і близьких. Ви ніколи не зупинитесь, ви не залишите оці знаряддя праці, ви завжди будете виковувати, виточувати, поліпшувати життя своє і своїх рідних. Тому, мої дорогі глядачі, ось так вас бачить саме ваш рід. Також хочу вас підтримати і сказати вам такі слова, що важливо мати внутрішню силу, важко працювати, важливо взагалі не здаватися, і неважливо навіть, що ви проходите, які ситуації, які життєві уроки, які обставини. Важливо те, що ви дійсно борець, що ви завжди знаходите ресурс, не зупиняєтесь і йдете далі, тобто виточуєте монетку за монеткою. Друга карта. Що відбувається у вас? Мої дорогі глядачі, ця карта показує, що вам як ніколи потрібна порада, а ви не маєте у кого запитати. Що, можливо, саме так склалося в житті, що якась одинокість, що якась самотність, що, знаєте, це навіть якщо поруч є люди, ви просто не можете їм відкритися. Ви дійсно, навіть якщо ви маєте родини, сім'ї, якщо ви маєте близьких, ви не можете нікому відкритися. Ви навіть в оточенні є самотніми. Тому ця карта показує, що вам як ніколи потрібна порада і підтримка, що ви хочете знайти вирішення своєї якоїсь ситуації, але ви не знаєте, до кого вам звернутися.
Пам'ятайте, що старший аркан Єрофант – це ще ваша духовність, ваш зв'язок з Творцем. Тому тут важливо для вас внутрішньо відчути, хто вам потрібен. А ви можете звернутися за порадою, обов'язково хтось для вас знайдеться. Знайдеться людина, яка вас підтримає, але ви маєте цій людині довіряти, так як Творцю. Ви маєте мати дуже гарний енергетичний зв'язок, почувати легкість, почувати спокій, почувати тепло, добро. Тому хочу вам сказати, дорогі глядачі, що для вас дійсно важлива зараз підтримка когось, можливо, авторитетної людини, можливо, це навіть людина є в вашому роді, просто ви не маєте зв'язку, вам потрібно щось налагодити. Так, як ви налагоджуєте зв'язок з Богом, з Творцем, з вищими силами, так ви маєте налагодити зв'язок саме з людиною, яка, можливо, знаходиться у вашому оточенні. Дорогі глядачі, це вирішить багато ваших проблем, не сумнівайтеся в тому. І також я вам хочу сказати, що ця карта ще й програється, знаєте, як бумеранг. Як тільки ви у когось запитаєте пораду, ви одразу вирішите свої ситуації, знайдете вихід і вже до вас будуть звертатися за порадою. Тому ваш рід говорить вам сьогодні такі слова. Бачить, як у вас все це відбувається, і ви знаєте, інформація відкривається для того, щоб ви вірили в себе, щоб ви не зупинялися і не боялися попросити про допомогу. Так, що ж вам передають? Башня. Передають вам, дорогі глядачі, ваші рідні, те, що ваше життя кардинально буде змінюватись, і треба бути до цього готовими. Тому, можливо, ви не можете наважитись, тому, можливо, вам і потрібна ця порада. Ви відчуваєте, що якісь зміни на порозі, можливо, вам навіть давали якісь знаки, можливо, вже були якісь сни, можливо, вже був зв'язок вашого роду, але ви не можете до кінця в це повірити. Тому хочу сказати, все, що ви плануєте, може піти не по плану, будьте до цього готовими. А також хочу вам сказати, що якщо довгий час у вас був важкий період, якщо у вас все йшло не по плану, можливо, вища справедливість настає і руйнується ваше важке життя. І нарешті уже не ви будете звертатися по пораду і допомогу, а до вас будуть звертатися мої дорогі глядачі. Тому тут важливо зрозуміти для себе такий момент і бути готовими до змін. Тому що, ви знаєте, багато років уже ви робите одне і те саме, багато років ви щось віддаєте, вкладаєте, виточуєте, не шкодуєте ні себе, ні своїх сил. І тут для вас ситуацію повертають. Можливо, повертається для вас все добре. І ваші плани, ваше життя руйнується саме для того, щоб щось нове, щось хороше до вас приходило. Давайте ще подивимось пораду підказку. Це важлива карта, яка доповнить розклад.
І ця карта показує дорогу. Для вас дійсно, дорогі глядачі, відкривається дорога. І сьогодні ваш рід хоче вам сказати не боятися. Якщо є якісь ваші внутрішні блоки, проблеми, страхи, ви боїтеся змінити своє життя, ви не знаєте, що вам робити, дійсно зверніться до когось. Можливо, вам потрібно більше почути слів підтримки, можливо, подивіться на людей, які вже робили щось подібне, як вони з цим впорались. Я не даремно сказала, тут треба налагоджувати зв'язок. І найголовніше для вас, ця дорога відкривається у ваше нове життя. Багато хто десь поїде, або просто відкриваються якісь нові можливості, нові перспективи. Важливо розуміти, що це зміни, вже не буде так, як було. І важливо зрозуміти, що треба приймати якесь рішення. Мої дорогі глядачі, сьогодні я бачу саме таку інформацію. Ваш рід хоче вам це сказати. Також я хочу вам сказати, що я починала розклад з того, що вам все дається важко і дійсно кров'ю і потом ви заробляли кожну свою монетку. Тепер для вас ситуація буде змінюватися, ваше старе життя руйнується. Тобто ви вже з легкістю можете для себе приймати життєві рішення і, можливо, вже не потом і кров'ю вам доведеться вирішувати ситуацію, а навпаки, вже мудрістю, силою і авторитетом. Бажаю, щоб у вас все було добре, нехай дійсно ваше життя змінюється тільки на краще. Будьте готові до змін, пам'ятайте, що зміни не даються легко, але ведуть до ліпшого. Всього хорошого вам і до нових зустрічей. Ваша НАДІЯ в краще.